Друзі, вітаю вас! Розкажу вам сьогодні технологію, як я вирощую картоплю. Як я її обробляю їжаками там і всім без хімії. Без хімії, без сапки, без нічого. Саджу я саділкою чи сажалкою польською, беру в колеги. І тоді через тиждень ще в нас зілля ніякого не видно. Ось видно, що права частина вже пройдена їжаками, ліва ще ні. Ну, ліва пройдена тиждень назад. Коротше, тиждень після посадки проходить і йдете їжаками. Видно зілля, не видно. Тиждень пройшов, ідете. Бо якщо ви побачили зверху зілля, вже вас їжаки не спасуть. Зілля треба унічтожати на, на стадії ниточки. Так, щось я його тут не знайду навіть на стадії ниточки. Ну є, є воно, є. О. О, зараз я вам покажу. Зілля їжаками і боронами знищується тільки на стадії ниточки. Ось таке во. Якщо воно вже окрепло, якщо є вже зверху листки зелені, ні їжаки, ні борони вас не спасуть. Цієї технології навчив мене батько ще колись, як ми кіньми вирощували картоплю, боронували. Посадили, проходить тиждень, боронуєш, ще тиждень, ще боронуєш. І так, поки картопля не зійде так, що не можна влізти боронами. Тоді обгортаєш, можна навіть перший раз її загорнути повністю. І зілля у вас не буде. Потім ще разок-два огортаєте після того, як загорнули. Ну, зазвичай ми три рази обгортали. Ну, бувало, що два, ну як виходить, ну, бажано три. Да, клопоту трохи є, треба буде разів шість приїжджати на поле, щоб зо три рази йожиками пройти і потім зо три рази обгорнути. Але зато ніякої хімії, тільки ваш труд. Ну, там піде п'ять літр солярки на всі рази. То, що з йожиками трактор мало бере, то якщо переїзд далекий, то невигідно. А якщо переїзд недалекий, то так найкраще. А ви пишіть, як ви вирощуєте картоплю, яким методом, по якій технології.